Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися на сьогодні, двадцяте грудня, п'ятницю, підказки від ангелів, поради від ангелів. Сьогодні день у нас, нашим днем керують енергії кармічного аркану Суд. І до того ще ж п'ятниця, і ми, як завжди, в цей день беремо поради від ангелів. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Підприємництво. Ну, дивіться, для тих, хто дивиться перший варіант, можливо, ви наразі займаєтесь підприємницькою діяльністю, а можливо, просто у вас є така жилка, яка завжди вам допомагає вирішувати будь-які питання. Ви можете вирішити те, що іншим це і недоступно. Наприклад, у вас якась проблема виникла, або у вас не вистачає фінансів, або ви в якоїсь не можете здійснити якусь покупку, подорож, або ще що-небудь. І от в таких випадках потім раз, і у вас все вирішилося. І вам варто розуміти, що у таких випадках вам допомагають ваші ангели. Головне, щоб ви до них зверталися, а вони вам будуть завжди допомагати. І ще для вас є головним те, щоб у вас завжди в душі палав вогонь благодаті і ну, вашої вдячності, щоб ви не забували про те, хто вам допомагає. Це був перший варіант. Я бажаю, хай ваші ангели вас завжди оберігають. Другий варіант. Вірте. Для другого варіанта є порада така. Ви повинні вірити в себе, в те, що ви робите, те, чим ви займаєтеся, те, в що ви прикладаєте зусилля. Воно все для вас буде на благо. Головне, щоб ви робили це і з, з чистим серцем, і з добрими помислами, а не в корисливих, не в корисливій меті. А тому для вас від ангелів є порада така. Якщо ви в себе зневірилися або думаєте, що ви щось не зможете зробити, здійснити, втілити, зверніться до своїх ангелів, попросіть їх, вони вам завжди допоможуть. Вони тільки й чекають вашого звернення. Але не забувайте, що будь-коли ми звертаємося до ангелів і просимо допомоги, то це означає, що потрібно, можливо, десь бути у певній мірі духовно розвиватися. Тоді вам іще більше буде підтримка. А я бажаю, хай ваші ангели вас оберігають. Третій варіант – сім'я.
По третьому варіанту вам потрібно зрозуміти, що якщо ви наразі знаходитеся в конфліктній ситуації у своїй родині або із кимось окремим із членом своєї родини, то наразі прийшов час від цього звільнитися. І, до речі, енергії цього дня, енергії суда також нам рекомендують звільнятися від образ, від страхів, від цього того, що вам заважає жити, духовно розвиватися і взагалі розвиватися у всіх сферах вашого життя. А тому, щоб ви змогли отой, отой смуток відпустити із свого серця, вам потрібно звернутися до ангелів ваших за підтримкою. Мож, можливо, навіть своїми словами, так, як ви хочете того, щиро, від душі, від серця, і вам допоможуть. А коли ви відчуваєте, що у вас є підтримка від ангелів, ви можете звершити будь-які свої плани, які, які навіть вам здавалися, що вони нереальні. Тож, бажаю, хай ваші ангели вас оберігають. І бажаю всім спокою, миру, затишку.